Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – закріплення звукового значення букви В, читання слів, речень, текстів. Уже дзвінок нам дав сигнал працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми сьогодні нашу роботу із чистомовки. Будь ласка, повторюйте за мною. ВВВ човен пливе. Ві-ві-ві всім по сливі. Ві-ві-ві везли дрова у кузові. Ву-ву-ву моркву я рву. Ву-ву-ву виконаю вправу. Молодці. Ну що ж, давайте ми згадаємо, що ми з вами вивчали про звук В та В. На письмі буквою В позначають приголосні звуки. В – це твердий звук, він позначається однією рискою, і В – це м'який звук, він позначається двома рисочками. Наприклад, слово вовк. Тут ми чуємо твердий звук В. А слово вівця ві ми чуємо м'який звук В. Вівця ві. Добре. Ну що ж, а тепер вам пропоную прочитати склади з цією літерою. Ва, во, ву, ви, ав, ов, ув, ив. Молодці! Ну що ж, дітки, а зараз, будь ласка, відкрийте наші посібники на сторіночці 6. Сторінка 6. І давайте подивимось на першу вправу. Нам тут треба прочитати слова, а потім прочитати інші слова і віднести їх із малюночками. Давайте зробимо це. Читаємо. Він, вони, нива, ниви, Новина. Новини. Добре, а тепер читаємо слова знизу. Він. Хто тут він, дітки? Він – це зайчик, він – це мишка, він – це корова, чи він – це кролики? Так, він – це зайчик. Провели, будь ласка, стрілочкою до зайчика. Далі. Вона. Вона – це мишка. Далі. Воно. Воно, дітки, хто це такий? Це телятко, так? Воно. Далі. Вони. Вони – це кролики. Будь ласка, провели лінії. Далі рухаємось. Читаємо слово, а потім за стрілочкою. Він налив. Далі знову повертаємось до слова. Він вилив. Він вилив воду, наприклад, так. Вона налила. Вона налила води. Вона вилила. Вона вилила воду, наприклад, так? Далі. Воно налило. Далі. Воно вилило. Воно вилило. Дітки, поставте відео на паузу і спробуйте ще раз самостійно прочитати це. Добре. Тепер працюємо далі. Читаємо. Мала, мала, малі, малі дівчатка, так, наприклад. Віл, воли, він, вони.
Дітки, ми прочитали таке слово віл один, так, або воли, багато їх. А чи доводилось вам колись чути таке слово? Хто це такі воли? Це велика рогата така, да, худоба. Раніше волів використовували для виконання таких різноманітних господарських завдань, так? Їх запрягали у плуг чи вози для того, щоб вони перевозили щось. Так, давайте далі читати. Він, вона, ванна. Що означає дві літери Н? Це подвоєння їх, так? Тобто на читанні ми подовжуємо просто ванна, протягуємо далі. Вовна, нова. Нова, наприклад, нова машинка, так? Далі мова. Мова, дітки, це що? Це наше мовлення, ми розмовляємо, так? Мовою. Наша мова, яка в нас мова, хто знає? Це українська, добре. Які слова вам тут можуть бути невідомі? Ванна вам відоме слово, так? Ванна кімната може бути, у ванній кімнаті може стояти сама ванна. Вовна. Що це таке за слово? Хто знає вовна? Вовна, дітки, це така тонка, довга шерсть тварин, так? Її використовують в текстильній такій промисловості для виготовлення тканини. Так, чудово. Ну що ж, дітки, а зараз ми відпочинемо із зефірками.
Молодці, дітки. А тепер ми з вами рухаємося далі. Нам треба з вами скласти зі складів слово. Вимова. Вимова – це те, що ми вимовляємо. Спробуйте ще раз прочитати це слово за стрілочками. Вимова. Тепер я проводжу стрілочки, а ви читайте. Ла, мало. Ламало. Далі. Вулики. Вулики. Ось вони зображені у нас вулики, так? Хто там живуть, дітки? Бджілки-трудівниці. Добре, далі. Новина. Новина, так? Наприклад, хтось вам сказав гарну новину. Добре. Ну що ж, а тепер погляньте на малюнок. Хто в нас тут є? У нас є хлопчик та дві дівчинки. Давайте ми з вами прочитаємо цю історію. Що вони там роблять? Он, Іван, Іван тут хлопчик, так, ми прочитали далі. Віола, Віола і Ліна. І Ліна. Так, Іван, Віола і Ліна. Скажіть, дітки, чому ми ці слова написали з великої літери? Молодці, тому що це імена. Всі імена та власні назви ми пишемо з великої літери. Далі. Вони на ниві. Вони на ниві. Дітки, я вам уже пояснювала, так, що таке нива. Це така ділянка, так, або смуга землі, на якій можуть рости хлібні культури. Ну, наприклад, ось дивіться, вони сидять, що там у них росте? Пшениця, так? Так, добре, далі читаємо. У Івана. Що там у Івана, дітки? Букет такий, так?
Ліно. На що подарував Іван Ліні, дітки? Мак. Віоло. На. Що Віолі він подарував? Ромашки. Ліна і Віола Івану. Дітки, вони йому вдячні, так? Ліна і Віола вдячні Івану. Поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати цей текст. Останнє наше завдання таке. Нам треба буде зараз прочитати, а потім прочитати ще раз та списати слова з буквою В. Давайте прочитаємо разом таку скоромовочку. Он пливе лин. Він виплив на мілину. Мілина, дітки, це там, де мілко, так, на річки. Он млин, ми намололи. Що вони тут намололи? Намолоти що можна, дітки, зерна? Борошно, так? Далі, дивіться, давайте розберемо слово лин було. Лин – це така рибка. Він виплив на мілину, там, де мілко, так? Це хто? Он. Що це за птах, дітки? Лелека, так? Так, можна сказати, так? Он журавель, він літав. А зараз повторюйте за мною. Он пливе лин. Він виплив на мілину. Он млин, ми намололи борошна. Он журавель, він літав. Ну що ж, а тепер нам треба прочитати слова і списати лише три, в якому є буква В. Мама. Мама, дітки, тут є буква В? Немає. Ми це слово списувати не будемо. Далі. Мова.
Є? Є літера В, значить будемо його списувати. Далі сова. Є тут літера В, будемо списувати. Новина. Чи є тут літера В? Є. Також будемо списувати це слово. Тобто ми з вами знайшли три слова, які ми з вами спишемо. Давайте почнемо писати. Але ж пишемо ми, пам'ятаєте, прописними літерами. Пишемо перше слово мова. Мова. Далі наступне слово сова. Далі новина. Новина. Дітки, поставте відео на паузу і спишіть ці слова. Не забуваємо, що у зошитах ми пишемо рукописними літерами. На цьому наш урок читання закінчено. Будь ласка, оцініть ромашечкою свій стан. Тобто, як ви почуваєтесь у кінці уроку? Якщо ви знаєте, що у вас усе вийшло, то беріть ромашку із зеленим надписом, так? А якщо у вас ну, нічого не вийшло, але ви будете старатись, то тоді червоного кольору. Якщо вам було важко, але ви впорались, то із жовтим. Я впевнена, що у вас усе вийшло. Тому на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!